Привіт! Ви на каналі Antishock Play, з вами Макс, і це проект «Стильно і дорого». Сьогодні ми продовжуємо знімати огляди деяких шмоток. Ми все-таки далі продовжуємо трен... ну, речі, які я купив собі для тренування. Сьогодні в нас е, то, що я обіцяв в минулій частині, в самій першій, типу футболка, е, яку, яку я міряв, ми будемо її е, оглядати, робити огляд на неї. І ще на одну також, типу, білу е, футболку чи навіть кофту з капюшоном від цього самого бренду. Ми також будемо робити огляд. Ну що ж, почнемо з першої. Ви її вже трошки ви вже її бачили. Це в нас е, отака футболка Athletic Club від Champion. Ви, якщо ви дивились першу частину, то ви її бачили. В нас це розмір, зараз ми глянемо, який, мабуть, що L. Вона ось так виглядає спереді і ось так виглядає ззаді. Такий надпис прикольний, бренд і написано Athletic Club. Розмір це М, до речі. Я думав, що це L, але це М. Давайте подивимося по цьому. Подивимося, я її купляв на сайті, на сайті Zalando, ну там ді кей чи ком. Якщо ви в Європі, то ви знаєте, мабуть, цей сайт. Зараз ми почитаємо по характеристикам. Я зараз ставлю вам скріншот, і ви будете зразу разом зі мною мати можливість подивитися, що це. Ми з неї почнемо, потім підемо до першої. Так. Ну що, бренд Champion, написано Athletics Gym with Print. Print T-shirt, чорна, сто дев'яносто п'ять крон. Ем, різні матеріали. Так, вона дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків еластан. Ем, джерсі матеріал, деталі для тренінгу і фітнесу. Коротше, принт звичайний. Так, модель на фотографії сто вісімдесят п'ять сантиметрів, мені сто вісімдесят три, і е, на ній рівень, і на ній, е, ну, на цьому хлопцю розмір М. Тому я і взяв також розмір М собі. Fit, тобто, типу, як вона сидить, oversized. Тобто, ця футболка, вона не класичної, вона не класичного, так сказати, посадки, а типу стиль oversize. Тобто така більша, типу, більшого за розміру. Shape straight, нормальна довжина. Е, так, ну, там довжина, типа, рукавів нормальна. Ну, вона все-таки подовже по, по рукавам, вона, як ви бачите на фотографіях, вона так трошки, вона трошки довго. Ну, так і є стандартні футболки оверсайз, що, коротше, вони трошки довші рукава, того, що в них рукави починаються не, не звідси, от в нормальних, в нормальних футболках, в класичних, чи в стандартного крою, вони рукави, рукави починаються з плечей отут, а тут рукави починаються звідси, через то вони закінчуються тут.
Ну, що варто сказати? Варто сказати то, що я, типа, я, я коли, ну, купляв собі оці речі, я спочатку хотів собі купити шорти, але потім, коли я вже думаю, окей, купляю шорти, візьму ще якусь футболку. Коли я шукав якісь футболки собі, то я її побачив, вона мені дуже сподобалась тим, що в неї, типа, класний ззаді принт, плюс, що вона оверсайз. І, і вона чорна, типа, мені подобається чорний колір, мені йде чорний колір. Того е, я її вирішив взяти, вона, типа, для залу, мені здається, підійде, типа, дуже класно і для тренування, ну і так, якщо, якщо можна в них, звичайно, що робити все, що, все, що ти хочеш. Ем, так, тут ми подивилися по ціні, що в нас по ціні. В оригіналі вона коштувала двісті двадцять дев'ять крон, це приблизно тридцять доларів. По скидкам, зараз скидки п'ятнадцять відсотків, я не пам'ятаю, за скільки я її брав, можливо, там теж була скидка, коли я її купляв. Що, що ще важливо? Важливо, а, хотів сказати, що з футболок, якщо так взяти, є, в принципі, такі три основні, три основні стилі футболок. Є футболки, які йдуть приталені, тобто вони якби йдуть, ну, можна сказати, що в обтяжку, хоча вони не обов'язково мають бути просто, ну, там, прям в обтяжку, але вони, тобто, приталені, тобто внизу тут йде талія не пряма, а трошки так, ну, звужується. Це один є стиль. Другий стиль — це типа стандартний, коли називають, що стандартний якби покрій, це просто, що вона, рукави починаються звідси, по довжині вона нормальна, вона от пряма. Тобто ти дивишся на людину, і вона якби, ну тобто от така от пряма. Нема цього звуження. А є оверсайз, тобто вона внизу, типа, теж пряма, як ви бачите, але вона, ну, набагато ширша, тобто, тобто вона, типа, дуже широка по відношенню до своєї довжини. Тобто вона, типа, якби, ну, така вона якась, ну, типа, як висить, коротше, вона, да. Вона не приги-, вона не, в ній ти почуваєш себе вільно, і для зала це дуже класно, тому що якщо ти працюєш, потієш, то тобі не так жарко. Я не люблю взагалі, типа, займатися в, в облягаю. Я взагалі не ношу, типу, облягаючих речей. В мене, може, є одна тільки кофта чи навіть дві класичних, які більш-менш так, ну, в обтяжку сидять. І то, того, що там вони просто, там такий, там таке пошиття, що воно не може бути по-інакшому, бо там один є turtleneck, тобто під шию. А так, то я не, не дуже люблю футболки в обтяжку чи любі інші речі, не знаю. По-перше, мені незручно, мені не подобається, коли воно так плотно все облягає. Тому да, окей, ми її поміряємо, ми вже, якби, якщо дивилися в першу частину, то ви вже бачили, як вона сидить, але я її обов'язково одягну і ми, ми її поміряємо. Давайте до другої футболки. А, і що ще я хотів сказати, що тут класно, що тут дев'яносто п'ять відсотків котону, тобто бавовни, тобто вона майже на дев'яносто п'ять відсотків, типу. Вона майже натуральний матеріал, і для тренувань це саме то, ну і взагалі.
Якщо літом чи та в любий, в любу пору року синтетичний матеріал я би, я, я сам не ношу, я би вам також не рекомендував. Ну, є, наприклад, виключення, от як ця от кофта, так? Але це зовсім інша історія. По-перше, це вже другий рівень, рівень одягу, він не сидить прямо на тілі. І, ну так, вона може парити, якщо на, якщо на жарі, але за рахунок того, що вона дуже легенька, то це ще може якось пережити. Але саме от товсті речі і синтетичні я не ношу, я зовсім не ношу. Є в мене, може, дві кофти такі, ну вони прям спеціально, якщо, наприклад, їдеш на лижі, да, ти можеш купити собі там, тоді в мене є флісова кофта одна, чи є одна така в мене теж тепла, тепла одна товста, що вона називається в народі типа фліска. Що це суто синтетичний матеріал, так, він парить на жарі, але він зроблений для того, що він зовсім не пропускає, він майже не має вентиляції, вони дуже теплі. І якщо тобі треба зігрітися, наприклад, що десь на мінус десять в горах, то тобі, типа, такі речі, вони, то, вони відносно тонкі, вони зручні, вони, типа, і вони добре тримають тепло. Тому да. Але на літо чи в зал е, люди, які займаються в синтетичних, в синтетичних тканинах, я цього не розумію. Це погано для шкіри і взагалі синтетика, вона не дуже добре носити синтетику для нашого здоров'я і для здоров'я вашої шкіри, особливо в кого шкіра, в шкір, в шкірою там бувають якісь там проблеми. Там можуть бути різні там висипки, там, чи просто в кого дуже чутлива шкіра, то їм варто, звичайно, що носити натуральний матеріал. Добре, давайте перейдемо до наступного, до наступної кофти, до цієї. Це також бренд, бренд Champion. Зараз я її розкину, ви ще її не бачили. Тут є вона білого кольору, є капюшон і вона без рукавів, тобто це безрукавка. Я дуже, я обожнюю безрукавки в зал, того що в них ну, набагато краще, як на мене, чим в футболках, через те, що в них ще, ну, типу, в них ще вільніше і ем, ще менш жарко, менш, менш ти паришся. Хоча вона, тут трошки інший матеріал, але вона також мені сподобалась, е, типу, по тому, як вона виглядає. Класні в неї деталі. Зараз я вам покажу. І ем, вона мені зайшла, вона мені здалась, мені здалося, що вона, типу, мені сподобається, і так і сталося, коли вона прийшла, тому що я її купляв так само онлайн. Давайте пройдемося по цьому, по... Зараз буде скріншот, вам пройдемося по, по тому, як воно виглядає на сайті. Так, що написано? Icon sleeveless hoodie with central logo. Коротше, ікон, icons, не знаю, що значить icons. Типу, icon це як ікона. Ну це ж не може бути іконічний. Так, коротше, це просто худі без рукавів з, з лого на, в центральній частині. І це правда, це худі, тобто тут матеріал трошки товщий, ніж футболка. Він, тобто вона не є, типа, тонка.
Чи стандартного навіть, стандартної товщини. Того, що тут стандартна товщина, приблизно, може, там сто, скільки це там грам на метр, на метр кубічний, чи як вимірюється та, та, ця товщина, тут може навіть двісті п'ятдесят е, грам, тут, ну, плотність тканин. Матеріал сімдесят відсотків котон, тридцять відсотків поліестер. Fabric – це як сам матеріал, sweat або sweat – це те саме, що було і в шортах, типу як матеріал, як в кофті. Деталі тут, в принципі, не важливо, я скріншот вам вставлю, є номер артикля, якщо захочете, почитаєте. Знову ж таки, номер сто, модель сто вісімдесят вісім сантиметрів товщини, висоти, товщини, хотів сказати, і розмір М. То тут я підозрюю, в мене також розмір М. Ні, тут розмір L. Тут я взяв розмір собі L. Будемо міряти, побачимо, чи я правильно зробив, чи ні. Можливо, мені варто було взяти і М-ку, якщо в нього тут М-ка. Що я взяв L-ку? В теорії я мав би взяти, в принципі, М-ку, якщо він на, на його розмір. Ну, побачимо, як вона буде на мені, чи вона не буде для мене завелика, того що я її ще не міряв. Так, форма straight, пряма, loose fit, це типа вона вільно сидить, без рукавів, то, ну, довжина сімдесят, сімдесят сантиметрів. Ціна, оригінальна ціна чотириста двадцять дев'ять, це десь, коротше, шістдесят-сімдесят доларів чи євро. Ну, це, це трохи дорого, як на кофту. Але тут знижка тридцять п'ять відсотків, того зараз вона коштує всього лише там тридцять п'ять чи сорок євро. Але це класний бренд. Зараз подивимося по деталям. Тут непогано, тут взагалі класна якість, прикольні деталі. Ось, наприклад, одне лого, тут резинка така, ну, мощна, якісна. Гарні шви. Що, що тут внизу, що тут біля рукавів. І знову ж таки, типа, як для такого матеріалу, то, що тут сімдесят бавовни і тридцять еластану, чи що там, да, еластан ж? Ні, поліестер. Еластан і поліестер, що еластан, що поліестер, це і то, і то, типа, синтетичний матеріал. Але сімдесят на тридцять це ще нормальне комбо, тобто вона переважно натуральна, вона не повинна так сильно парити, але е, все-таки вони, я думаю, вирішили додати поліестер через що? Через те, що чим, якщо ти додаєш поліестер в матеріал, що в шорти, що в кофту, він краще тримає форму, тобто він не так розтягується. І я думаю, для таких речей, якщо ти їх повністю робиш з, з котону, вони мають властивість втрачати свою форму і просто з часом дуже сильно розтягуватись. Тому я думаю, що це окей, що вони додали сюди, ну, поліестер. Я це знав перед тим, як купляв. Я на це свідомо пішов. Ну, побачимо, коли я піду в зал, в ній позаймаюся, що наскільки це буде жарко. Буде видно, я не думаю, що буде дуже жарко. Хоча вона, типа, й плотніша, але за що того, що тут рукави, ну, такі великі, то я думаю, що буде окей. Ну що, давайте подивимося по деталям і будемо міряти.
Так, почнемо, мабуть, зверху із цієї, з цієї білої кофти. Великий капюшон тут, звичайно, що здоровезний капюшон. Просторий, так сказати. Ну, типа, він, я не думаю, що це дуже класно буде в ній десь по, по траві качатися чи по землі, то це тільки так, в зал або пробігтися, е, щоб того, що біле, воно буде, звичайно, що маститися. Так, е, що в нас тут? Е, бренд. Ось, коротше, розмір L. Так, гарний цей, гарний логотип, добре бачите, детально все чітко прошито, того що якщо кончено прошито, то краще, щоб взагалі не було логотипу. Якщо він сам лого неправильно, ну, погано зроблено, люба нашивка, набивка, надпис, якщо він неякісно зроблено, це зразу виглядає річ дуже дешевою. Тут, тут, тут кишеня, але типу, гарно все прошито, гарні шви. Тут міні-лого такий милий, гарна резинка. В принципі, якістю я задоволений. Якістю я задоволений. Так, що да. Так, давайте беремо футболку, подивимося, що по футболці. Так, тут розмір М. В принципі, ззаді тут більше нічого не написано. В, ну, як це сказати, комірець. Гарно зроблено все. В принципі, питань ніяких нема. Трошки різниця, бачите, в тому, який матеріал. Тут він такий, ну, типу, простий, як футболочний. Тут він більше якийсь похожий трошки на міні-резинку. Я не знаю, чи вам буде видно. Непогано зроблено. Так, тут нормальний принт, досить якісний. Все чітко. Ну, в принципі, все. Тут більше за неї, тут ще нема більше говорити. Класика. Класика, нічого більше такого тут нема. Подивимося зараз ззаді. Здоровезний логотип Athletic Club. Все, давайте міряти. Так, ну що, зараз ми вже одягнулися. І як ви бачите, якщо ви дивилися, знову ж таки, минулу частину, ви вже її бачили, але якщо ні, то ось так вона виглядає. Тобто, як я й говорив, що рукави, вони майже до локтів. Така вона, тобто рукави починаються десь тут збоку. Трошки, тобто, що значить оверсайз, вона досить якби вільна, але на мені, в принципі, цей розмір нормально. Ось так вона виглядає ззаді. Ззаді так спереді. В принципі, тут, тут нема більше про що про неї говорити. Класна футболка. Треба йти в зал і, і займатися. Я вже цей тиждень я трошки халявив в залі, так що сьогодні треба буде завтра трошки наздоганяти. Ну що, окей, давайте цю ми поміряли, про неї більше нема що говорити. Широкі рукава, широка коф, футболка не повинна парити. Так що це саме, в принципі, в залі головне. Класно виглядає, функціонально в своє діло вона виконує, по довжині вона, от, ну як сказати, докуда вона Ну, до поп, ну, типа, воно накриває попу, якщо так говорити, да. Добре, давайте вдінемо білу і подивимося, що там. Так, тепер ми наділи е, білу, е, біле худі з капюшоном. Так, як ви бачите, ну, що нормальний розмір мені. L, L, в принципі, мені якраз окей. М-ка, можливо, навіть мені була замаленька, по довжині мені вона якраз добра. Ось, попу закриває, спереді кишеня. Можна <laughs> лапуськи заховати, якщо хочеш, да. Коротше, прикольно, що сказати. Вільна, класна, це ідеально для залу, це якраз моє саме любиме. Якщо вам цікаво, що, да, що ще крім, крім цієї кофти на мені, це в нас, ем, це в нас Carhartt Full Cap, тоді шорти Champion, на які вже є в мене огляд на моєму каналі. Це саме перше відео. Ось вони, якщо хочете, то можете подивитися. Кросівки це Adidas, моделі точно я не пам'ятаю, носки також Adidas. Але якщо ви захочете, то цю модель кросівок ви зможете знайти по її айконічному вигляду. Це така трошки ретро, ретро-класика. Може, я для них, для них, на них також знімлю, е, знімлю огляд. Кроси дуже-дуже кльові також. Ну що ж, е, все, мабуть, дякую за перегляд, хто, хто зі мною був, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, мені буде приємно побачити, що від вас є якась реакція. І що ж, в наступних частинах буде огляд в нас, в нас дві пари шортів сан, цьо, від компанії Superdry. Одна пара штанів від компанії Superdry, тоді футболка, джинсова куртка. Коротше, дуже всього, тільки в мене був би час і настрій таке знімати. Але я думаю, що зараз буде більше відео саме на цю тему. Добре, народ, ще раз дякую, до зустрічі на моєму каналі. З вами був Макс. Пока!